Увага! Кличте до екранів тих, хто полюбляє дівчат з досвідом. Логан та Ланос сьогодні у нас. Солодка пропозиція — це Ланос на зимовій гумі Goodyear з кондиціонером та з Г Б О, а також у комплектації масаж передніх сидінь. Тигр цапнув, але на техніку це ніяк не впливає. Технічно справний автомобіль працює без зарікань. Космічна примісь німецької якості та польської збірки. Є електропакет передніх дверей, а до речі, Г Б О в нас четвертого покоління. Логан в нас також полюбляє нюхати газ. один і чотири бензин, сімдесят п'ять кінських сил і сто дванадцять крутного моменту. Спортивні легкосплавні диски на гарній зимі. Multi-point injection, що означає, що ваша краля буде розганятися на сто шістдесят два кілометри в годину. До речі, аромадифузор у подарунок. Музика. Знатоки Need for Speed зрозуміють, що таке музика Alpine. І також електропакет і четверте покоління газу. Не чекайте довго, приїжджайте на територію автосалону Volvo за адресою княгині Ольги дев'ятнадцять Б, щоб подивитись на ці смаколики.